Церква у селі Верхня Рожанка Сколівського району є пам'яткою архітектури національного значення. Храм покритий гонтом. Відновили дах за гроші парафіян. Майстер, який робив дерев'яне перекриття, місцевий. Церква діюча, тут щонеділі відбувається літургія.
Вирішено залишити її в такому вигляді. Звичайно, що сьогодні простіше закупити метал і накрити, і забутися на десятки років. Звичайно, і гонта постоїть і два, і три десятки, якщо її певний період поновляти, змащувати, наприклад, трансформаторним маслом і тому подібне, просочувати.
Тут планують замінити вікна. Роботи проводитимуть згідно зі старими світлинами храму. Також церква похилилася. Над цим питанням працюватимуть фахівці, каже місцевий священик Ярослав Левицький. А це вже церква у селі Волосянка за двадцять п'ять кілометрів від попередньої. Це теж пам'ятка архітектури національного значення. Тут храм зазвичай стоїть зачинений. Місцеві збудували нову церкву. Всередині частково збереглись автентичні розписи. Ту частину стіни закривав іконостас.
Чому у нас люди почали будувати новий храм? Бачите, частина десь протікала була за радянських часів. І вона є трошечки, потім її самі люди зв'язали її, бачите, вона є зв'язана так церква. Бачите, там є отак. І перекрили ту частину, вона тут протікала, так, щоб її зробили. І так ідентично є з тої сторони.
Минулого року храм пофарбували, відновили ганки. Згідно з традиціями, дерев'яні церкви стоять на камінні, каже місцевий священник Анатолій Цап. Церква накрита металевими листами, але під ними збережений гонт. Нещодавно парохи Славської територіальної громади мали зустріч з місцевою владою. Говорили про збереження пам'яток та впорядкування документів.
вісімсот сорокових роках, де початку дев'ятсотих років, значить, дерев'яні церкви, які потребують ремонту. І для того, щоб це було, мало якісь певні напрацювання, щоб воно мало якийсь певний механізм, було зініційовано таку ознайомчу інформаційну зустріч з священнослужителями. Ми хотіли довести до священнослужителів, почули їхню думку, донести до них вимоги законодавства.
За словами Олега Кончевича, говорили зокрема про те, що реставрація таких пам'яток потребує експертиз та дозвільних документів. У Славській громаді є шістнадцять таких храмів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.